Привіт, малятка! А ви любите цукерки? І я дуже їх люблю. А ось і цукерочки. Погляньте, вони хочуть з нами порухатися. Давайте порухаємося разом із цукерками.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці, пострибанці. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, а не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна! Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай звуки ти музичні і повторюй рух ритмічно. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує, цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, Позгинай коліна і боками покрути. Вгору, вниз, управо, вліво, юху. Цукерка.
Малятка, ось ми і порухалися разом з цукерочками. Тепер ми стали жвавішими, веселішими і здоровішими. Не знаю, як ви, а я піду і з'їм одну цукерочку. До зустрічі!
Помахай руками, як цу-цу-цукерка. Помахай ногами, як цу-цу-цукерка. Позгинай коліна і боками покрути. Вгору, вниз, управо, вліво, юху. Цукерка.